Вечір добрий, я до вас знову з пересадкою. Сьогодні в мене буде пересадка цієї дітки орхідеї. Це бускова орхідея з білою кайомочкою. Ось вона, ця красунька, в такому кольорі. Дійшли мені руки і до неї. Цвісти вона в мене вже буде третій раз в цьому стакані. Знімалась вона 2 роки назад з мамки. Чому я її вирішила пересадити? Тому що вона нахиляється і вона мені вже 2 рази падала. Дождалася я, поки вона випустить цей квітконос. Ну, після того, як вона в мене очередний раз гепнулась, я її вирішила зараз пересадити. Будемо надіятися, що цей квітконос не замре після пересадки. В такому стаканчику вона посаджена з серамісом. Ґрунт я буду додавати в горщик цей самий, перемішаю свіжою корою. І просто зроблю її по типу перевалки, скоріш за все, те, що висипеться з стаканчика, то піде в ґрунт, а те, що залишиться на корінцях, буде з корінцями. Не буду я ні чистити, ні нічого забирати. Квітконос ми обріжемо і будемо вирівнювати орхідею. Це виходить так, вона буде посаджена. Квітконос буде донизу. Ну, мені скоро приїдуть підставки на підвіконня, і якраз буде нормально, квітконос буде рости, донизу буде звисати мені. Головне, щоб він не завмер. Приступимо. Беру я невеличкий такий горшочок. О, бачите, воно вже падає. На дно кидаємо, висипаємо керамзиту. Багато. У два слої. Достатньо. Так, зараз де мій підніс. Ставимо підносика, поставимо. Так. Далі ми достанемо нашу орхідейку. Угу. Ну, засіли корінці дуже добре тут сидять.
Угу. Не придавить корінчики. Я коли їх садила, я не заглиблювала шию, бо воно було дуже молоденьке таке. Давай, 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 піддавайся, піддавайся. Оп, є. Трошки я переборщила з вологою йому. Цей ми мох старий заберемо. Так, мені потрібно буде цей корінчик пристроїти. Надо його намочити. Зараз ми його намочимо. У мене є. Ось так ми його помиємо, щоб він був еластичненький. А це ми зріжемо. Все, полетіло. Так, що ми маємо по корінчиках? По корінчиках у нас все добре. Так. Ну, все одно, так як я задумую, так воно не буде. Бо потрібно його присаджувати. А він тут трошки і підпуталися корінчики. Ну, нічого. О, є один ось спорчений. Але то кусочок. Так. Висиплю сюди. Бо сераміс дефіцит.
Так, перемішаємо. Так, цей мох забрати. І засипаємо. Трошки моху по краям. Середину нам не потрібно, а по краях ми положимо мох. Ось так. Вибираю, котрий зеленіший. Все. Корінчик трошки позеленів. Ну, він тут тріснутий вже давненько. Так, не бачу, бачите, ні? Ось. Я його ще підмочу йому. Ну, оці доверху так і будуть, певне, рости. А куди я їх діну? І все, і горшка цього не хватає. Ви уявляєте собі? А горшка то не хватає. Ну, хіба стакан? Да, стакан більший. Ну, в два рази більший садити. Оце йому повезло, правда? М? Ну, тоді це буде ось так. Без керамзиту на дні. Угу. Ні, керамзиту я все одно накидаю.
Це 13-й діаметр цього горшка, а це 18-й на два розміри. Мала садити зовсім інша орхідея в цей горшок. Ну, мені так добре, що є. Так, підкинемо кори працюючої. Так, видно там обкладаємо стінки мохом. Так. Ой, і пересаджуємо. Так. Виходить, що вона мені по центру не встане. Може, й встане. Бачите, воно якось так до сонця, де стаканчик був повернутий до світла. І корінці всі з одної сторони. Не до стіни, а до віконечка. Ось так. Да, звісно, для нього це... Ой, тріснуло. Так. Розподілила я кореневу по всьому горщику, буде йому місце. І будемо засипати.
Так, ну ці. Так. Трошки намусорила тут. Ну, це робочий процес. Головне його гарно виставити мені, цю орхідейку, щоб вона мені... Цього горшка їй хватить на років 5, певно. Я надіюсь. Ну, якщо вона в мене в стаканчику 2 роки сидить, то тут головне, щоб вона мені корінці наверх не пускала, оце тако доверху їх. Так як цей горщик не по розміру їй, то тут вона буде посадка, не буде до верха, тако не буду повністю засипати, щоб корінчики мали змогу дихати і не пропали. Закладаю я ще мохом по кругу. Я бачу, моїм орхідейкам така посадка подобається, бо я мох і рвала, перемішувала разом з корою. І просто без моха, просто з сирамісом. Але не підходить їм так. Їм потрібен мох цілий в горщиках. Ось так ми зробимо. Ще трошки кори.
Так, щоб мені під шию нічого не попало. Покладу вугольочки туди. О, так, буде воно там прикрите. Так. Ага. Не виходить. Так, треба закривати повністю. Будемо закривати. Я думала, воно так, коли присаджено, мені показало, що воно тут, ось тут отако десь сидить. А воно, виходить, під верхом. І все одно, бачите, його треба їм, ну, потрібно якусь підпорочку зробити, певне, щоб воно рівненько стояло. Або ми зараз ось так зробимо. Ось так. Не по центру вийшло. Ну, бо тут коренева з одної сторони, вона піджимає до горшка. Ми попробуємо схитрити і поставимо тако корінчик тако наверх. Вот. І так буде рівно. Все, корінчики сховали.
Орхідейка посаджена. Мох в мене всередині вологий. Їй вистачить цієї вологи на тиждень. І тоді я її буду поливати. На сьогодні пересадка завершена. Дякую всім за увагу. До наступного ролику. В наступному ролику будемо пересаджувати велику орхідею.